Якби не Зеленський, то нам би так не допомагали. І я отримую велике задоволення, коли я бачу, як наші військові виганяють оцю погань.
Я з дитинства захоплююсь вашою діяльністю, і у вас були дуже яскраві образи, це і Мамаду, шоу Довгоносиків. І от такий маленький курйоз був, якщо, може, пригадаємо, коли ви забули слова в Довгоносиках і сказали, що ви сказали?
Слова забула твою мать.
І після цього, наскільки я знаю, вас попросили ні з цього шоу.
А ні, мене не забула. Ні, навпаки. Я вам скажу, що я не забула їх. Я не забула. Це задумка режисера, прекрасна задумка.
А, тобто це була така вудка, да?
Да. Утка така, да. На панщині пшеницю жала. І хоча після цього пішли листи, що ви поплюжите Шевченка.
Тобто скаржились.
Розумієте? Люди, які, ну, без гумору, я вважаю. Ну, там пишуть всі, кому не лень. От. А навпаки, ні, я до самого кінця була. І поки що, поки не перейшли Довгоносиків в Мамаду.
Угу.
І я тоді вже теж продовжу.
Але це теж такий своєрідний жанр, і ви його пройшли, і там, я думаю, теж отримали дуже багато і досвіду, і задоволення.
Досвіду все я отримала. Крім, ну як, це не моє враження і не моя думка. От режисери, серйозні режисери, які дивились там Мамаду, не сприймали, бо це не їх робота, це смішно дуже. І
Тобто це шкодило потім, да?
вони, ну як, якщо вона гарно так комікує, скажімо, ну клоун, да, клоун, то що вона серйозно може зіграти?
То хай займається цим, так?
Що вона серйозно може зіграти взагалі? От, і так побоювалися. Для деяких я вам скажу, для деяких наших <clears throat> продюсерів українських кіно, вони відкрито, я не хочу називати ім'я, бо це людина дуже нещасна, це людина, в неї, я навіть не хочу, але вона відкрито говорить, що я не формат.
Хай це лишиться за кадром, так?
Вона Тамара Яценко – це не формат.
Це після оцих шоу, так? От ви зіткнулися з цим, так?
Я навіть не знаю, після чого. Я від не знаю. Я просто дивлюся на фільми цього продюсера І там, вибачте, таке гівно, я не посоромлюсь. І я думаю, якщо я не формат, не входжу до цього гнійника, то я просто, да, це мені плюс, це мені честь, але людина вважає, да, себе великим продюсером.
То це вам, навпаки, це вам честь.
І...
Вас по праву можна називати геніальною актрисою епізодичних ролей, не побоюсь сказати. І ну, прикладом таких ролей це, ну, і той же самий мюзикл «За двома зайцями», де ви зіграли малесеньку роль, але яка сподобалася глядачу і вона є улюбленою. Крім того, це ролі «Останній москаль», так? Було.
Звичайно.
І «Слуга народу», друга частина, ви там зіграли пасажирку.
Із Зеленським.
Ви могли собі уявити, що людина стане президентом?
Тоді ні. Тоді ні. Але приємно було з ним знаходитися. Якщо режисер, я пам'ятаю, <laughs> він і хороша людина, але, як кажуть, без мату він не може, і все не так, і все не так. І коли я прийшла вже народна артистка, йому сказали, народна артистка, то він, ну, посмотрим, какая. Він мені прямо сказав, посмотрим, какая ви народна артистка. І мене і так м'яв, і так м'яв, і з цієї, і так. Я йому, будь ласка, я йому, будь ласка. А Володимир Зеленський мене підбадьорював. Не хвилюйся, все клас. Не хвилюйся, все клас. От. І в кінці, після 10 дублів десь, підходить режисер і каже, ну ви доказали, що ви народна артистка. Все. Це приємно було. Але, знаєте, головне ж не розгубитися в цей час, коли тебе режисер, нет, не так, і то не так, і то не так, і ще й мати, і то не так, перетак. То він якраз, Володимир, заспокійливо.
Тобто у вас лишилися найприємніші спогади про участь уже з майбутнім президентом, так, України?
А я пам'ятаю ще, він підійшов, і там треба було мене за груди взяти. Так, тобто він шукав свого, ну, напарника шукав, да, і чи це я, чи це переодягнутий.
Напарника тоді, так.
І каже, можна потрогать? Я кажу, можна. <laughs> Вам можна, я кажу. Зеленський до мене, кажу, вам можна. <laughs> Тобто не кожному можна, а вам можна. Він мене за груди. Акуратненько, так. Ну це ж в цьому дублі, да.
В цьому ж так, воно є так. А скажіть, от зараз ви коли вже скільки років минуло після того часу, і це президент, от, і ви тепер прокручуєте так всі ці моменти, і як?
Та я кричу скрізь.
Якби не Зеленський, то нам би так не допомагали. Тому що любого візьміть нашого, і бувшого президента, і якого завгодно президента, от, щоб так доладньо, українською мовою, без пикання, без микання. І дошкільно так. Люди просто, я ж кажу, всі Захід, Америка, вони переймаються. Вони переймаються і вірять, і бачать, що їх не обдурюють. Він вміє не те, що просити, і він не вимагає, і не просить, а він робить так, коли йому самі дають, хочеться давати, розумієте? Це велика справа. А це справа, я б порівняла, от знаєте, як часто актори хочуть себе виставляти, от візьміть мене так, і візьміть, і так, і так. А не завжди хочуть брати, не завжди. І коли тебе просто хочуть запросити кудись, оце цінність. Без мого прохання.
Про яку роль ви мрієте?
Ніколи не мріяла про ролі. Моя педагог, велика народна артистка Поліна Нятко, мені говорила: ніколи не мрій, вони до тебе прийдуть самі. Твої ролі до тебе прийдуть самі. От, і це правда. Те, що я хотіла зіграти, я граю. Те, що мені не потрібно, я не граю. І мені навіть не пропонують те, що не потрібно. Бувають проекти, там запрошують, але це не моє, не моє.
Це на рівні підсвідомому, так?
Підсвідомо, так. Да.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Ну, які в мене можуть бути побажання? Ми всі прагнемо до миру, чекаємо його, віримо в перемогу наших прекрасних воїнів. Я з першого дня в це вірила. Тут орки не можуть перемогти. Так, ворогів треба. Треба з ними боротися. Треба їх винищувати. Ви знаєте, я без новин взагалі, мене тягне до цих новин. І я отримую велике задоволення, коли я бачу, як наші військові виганяють оцю погань. Виганяють їх, розумієте? Це велика насолода. І я думаю, що мир прийде до нас незабаром.
Я чекаю його. Він прийде навіть, можливо, несподівано до нас. Несподівано. Тому що там люди, я б сказала, пропащі люди. Їм Путін скільки наробив, <laughs> навіть хорошим людям. Їх ніде зараз не приймає, цих орків, ніхто з ними спілкуватися не хоче. А от українців шанує, як їх скрізь приймають, з задоволенням з великим. От, і це героїчна нація, і вона приведе до повної демократії, до повного миру і до порядку, який буде у нас на Україні. З нас ще приклад будуть брати.
Давайте на цій оптимістичній ноті от закінчуємо.
Так.
Я вам щиро вдячний за інтерв'ю. І, до речі, в день мого народження так співпало. От сам Бог, мабуть, так розпорядився.
Так.
От я вам бажаю оцього такого гарту, щоб ви надалі зробили ще дуже багато для країни, зіграли ще кращі ролі в своєму житті. От. Дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Так. Героям слава!
Дякую.